На Вінниччині розпочав роботу клуб патронатних вихователів у рамках проєкту «Родина для кожної дитини: розвиток сімейного патронату». Перша зустріч відбулася в арт-просторі «ЕтноЧари». Ініціатива покликана підтримати патронатні родини, дати їм можливість поділитися досвідом, отримати фахові поради та просто емоційно перезавантажитися.
Патронат – це зрятувати долі, сім'ї і забезпечити сімейне виховання кожній дитині. Саме для цього і створений цей проект, щоб попередити, зберегти по можливості, прикласти всі зусилля біологічну родину чи середовище. А у разі, якщо неможливо вже нічого виправити, знайти нову потужну сім'ю, де діти будуть відчувати себе дітьми. Ви чули, діти про що говорять? Про те, що вони хочуть відчувати радість, безпеку, спокій і родину. Дітям потрібна родина.
Проєкт «Родина для кожної дитини: розвиток сімейного патронату» виконується спільно Дитячим фондом ООН (ЮНІСЕФ), Партнерством «Кожній дитині» за сприяння Міністерства соціальної політики України, Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Національної соціальної сервісної служби України, а також фінансової підтримки уряду Канади та Австрійської агенції розвитку.
Патронатні вихователі – це найкращі люди, яких я знаю. Вони спасають цих дітей, тому що діти не опиняються в закладі, а вони в теплій, люблячій родині, хорошій, гарній, в якій про них потурбуються. І вони спасають сім'ї цих дітей, тому що у сімей цих дітей є можливість зробити висновки і якось взяти себе в руки і зробити так, щоб діти до них повернулися.
Працівниці арт-простору провели творчий майстер-клас для дітей. Маленькі учасники спробували себе в ролі гончарів, працювали з глиною, відчули її пластичність. Діти з цікавістю ліпили чашки, проявили старання та фантазію. Кожен виріб вийшов унікальний, зі своїм характером і настроєм. Такі заняття допомагають розвивати дрібну моторику, уяву та внутрішній спокій.
Я тут перший раз. Мені сподобалося тут красиво, і мені сподобалося робити з глини.
Патронатні сім'ї – це ті, хто з великою відповідальністю приймає рішення взяти на себе турботу про дитину, яка потребує тимчасового сімейного захисту. В області вже є патронатні родини, які виховали кілька змін дітей.
У нас така історія, ми наважилися, ми просто, да, у нас був прямий приклад, у нас батьки почали з цього.
На прикладі батьків.
Ми спочатку 2 роки дивилися за цим, я допомагала дуже батькам, мені це сподобалось, ми з чоловіком думали, це не то, що, знаєте, так спонтанно раз і ми вирішили. Зрозуміли, що ми готові, що ми можемо, що ми можемо таким діткам допомагати, маємо ресурси, маємо можливості. Бачать те, що які діти приходять, які вони від нас уходять, і наскільки вони Тебе обіймають, вони плачуть, вони не хочуть нас покидати. Ну, це того варто, дійсно це того варто.
Патронатні вихователі та їх помічники мали можливість побути в колі однодумців, поспілкуватися з психологом та отримати корисні інструменти для зміцнення власного ресурсу. А головне – відчути, що вони – частина сильної спільноти, яка підтримує дітей у складні життєві моменти.